Класні емоції, а більше запам'яталася гра з Банівською громадою. Ми йшли вровень і на кінці нам забили. Ми думали, що програємо, але здобули нічию.
Саме головне, що діти отримали емоції, отримали досвід новий, отримали пограти в таких просто відмінних умовах, де зал цей приймав, я знаю, сам тут часто знаходжуся в цьому залі, приймав різні змагання, в тому числі і Лігу чемпіонів приймав там з гандболу і так далі. Тут грали кращі, ну, кращі з кращих, і випала така нагода нашим дітям сьогодні тут позмагатися. Дякую організаторам, дякую спонсорам за те, що надали нам умови для підготовки до турніру. Ми займалися в чудовому залі Запорізького національного університету. За спонсорам компанії Coffee Art за надану нам форму, чудову форму. Ну, я думаю, діти тренувалися з задоволенням. Сьогодні зіграли також, ну, кожен, ну, як скажемо, є до чого ще нам, є над чим працювати, є в нас плани на майбутнє, тому будемо продовжувати займатися. І я думаю, що саме головне на сьогоднішній день – це щоб наші діти не чули ці вибухи, щоб закінчилася війна і щоб Україна перемогла. Це зараз саме головне, я думаю. А те, що ми, все, що залежить від нас, ми дітям від себе віддамо.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.